Це Михайло, мінус 100. Кажуть, горіхи – ідеальний перекус, але чи все так однозначно? Зараз розберемо, коли горіхи користь, а коли реально можуть зашкодити твоєму організму. Горіхи – джерело білка, клітковини, корисних жирів і мінералів. Але вони надзвичайно калорійні. У жмені горіхів з легкістю може бути 250-300 калорій. Якщо їсти безконтрольно, можна легко перебрати норму і по жирам, і набрати зайву вагу. Деякі горіхи, наприклад, такі як кешю чи арахіс, ну арахіс це не дуже горіхи, але все ж таки відносять до роду горіхів, можуть викликати алергію, а смажені втрачають взагалі більшість своїх корисних антиоксидантів і перетворюються, по суті, на фастфуд. Ти їш щось дуже калорійне, але, по суті, з пустими калоріями. Тому обирай горіхи сирі, підсушені, без солі, без доданого цукру. Тримай норму орієнтовно 20-30 грамів на день. Найкраще для серця це волоський горіх, для мозку це мигдаль, для енергії фундук, але фундук один з найкалорійніших горіхів, там 900 калорій на 100 грамів. Додай горіхи до салатів, до каші, так ти наситишся і не переїш по об'єму, тому що в тебе якби об'єм заповнить каша, а вона якби менше по калоріям. Якщо ти контролюєш вагу, мішай кілька видів горіхів потрохи, щоб урізноманітнити жири, кислоти. Так ти отримуєш весь спектр корисних вітамінів від горіхів. Напиши в коментарях, які горіхи обираєш ти, як ти їх вживаєш, можливо, щось з них готуєш. І підписуйся, став лайк.